Хотіла поговорити про європейські стандарти в сфері медіа, коли ви впровадили державну цензуру, яка триває в країні останні 3 роки за кошт платників податків, за гроші, які мали би йти на армію. Такого рівня зачистки інформаційного простору, як є сьогодні, не було за весь цей час. Ви створили систему державної цензури. Під егідою боротьби з усіма ви насправді не зачищаєте Україну від інформаційних впливів. Що там сьогодні з часткою Медведчука в каналі 1+1? Може, нагадаєте мені, хто був керівником цього телеканалу і заробив там 40 мільйонів гривень? Тому коли ви починаєте... Доларів, перепрошую. Дуже поділяю, що нас дивляться зараз журналісти. Дуже би хотіла, щоб вони були ось тут. Більше того, я би дуже хотіла, щоб громадяни України дивилися нас по телеканалу "Рада", який спеціально для цього створений, а не мільйонні аудиторії збирав TikTok Олексія Гончаренка, який сьогодні хотіли вирубити.